Бачити ціль без жодних перешкод. Стартували щорічні змагання зі стрільби з лука. Майже дві сотні лучників з самого ранку цілилися у десятку. На Кубок України приїхали найкращі спортсмени. Серед них дванадцять заслужених майстрів спорту. Свої вміння тут показує і абсолютна чемпіонка Європи львів'янка Ольга Буліга.
Для того, щоб перемагати, треба бути дуже врівноваженим і гармонійним. Тобто вміти поєднувати і силу, і емоції, ем, ну, так, щоб все в міру було.
Задоволені першими результатами й інші лучниці.
В принципі, непогано стріляємо. Подивимося, як буде все. Ще це тільки перша дистанція. Далі подивимось. Ну, поки те, що попадаю, те і маю.
Однак приборкати таку зброю нелегко, діляться дівчата. Щодня тренуються по п'ять годин, і це зважаючи на чималеньку вагу лука.
По весу оно не очень тяжело, то есть э, килограмма три, три с половиной сам лук весит. Но в растяжке у кого как, у меня, допустим, пятнадцать семьсот. Вот. Это, ну, это не так уж и тяжело, в общем, если тренироваться постоянно, то.
Цьогоріч на змагання приїхали найсильніші лучники зі всіх областей. І судді, і тренери уважно придивляються до учасників, адже саме на Кубку України вже вдавалось встановити рекорд.
Наприклад, в Черкасах Рубан Віктор, майбутній олімпійський чемпіон, тоді встановив рекорд України. Приличний результат. Да, тобто, тобто цей турнір славиться вже такими своїми хорошими традиціями, результативністю.
А зранку участь у класифікаційних змаганнях взяли хлопці. У лідери вистрілялись львів'яни.
Хлопці стріляли нормально, дуже щільні результати. От мене Марченко Євген, Івашко Маркіян, Сердюк, Марченко Дмитро, Мокринський Ярослав, Данильчук, Хавтура, Комунюк Віталій, Гавелко Юрій, Джула Володимир. Ну, і результати такі дуже-дуже щільні. Але це тільки перший день, завтра може все ще помінятися в ліпшу сторону для когось, для когось в іншу.
За підсумками фінальних змагань відберуть шістьох найсильніших учасників. Кращі з них змагатимуться за олімпійське золото. Ірина Шубінець, Олег Кухар. Головні новини Львова.